Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Пригадуємо собі притчу про кукіль і зерно, бо сьогодні якраз апостоли просять самого Ісуса Христа, щоб її потлумачив, і якраз святкуємо сьогодні собор дванадцяти апостолів, бо вони уже тоді відчували, що для свого життя потребують мудрості Божої. Як апостол Павло в сьогоднішньому посланні каже, що важлива не та мудрість від світу. І каже, якщо ви мудрі, якщо ви думаєте, що ви, ви добре навчені і поводитеся в житті мудро, то самі на себе не надійтеся. Станьте, станьте, каже, дурними, тому що Бог противиться мудрості світу. Про яку мудрість йдеться? Про хитрощі. Людина, котра собі думає, що вона сама своє життя влаштує, і що, ма, що сама в своєму житті може все зробити, вона завжди страждає на гордість, вона вивищується, вона буде вважати себе за мудру. А ми всі потребуємо мудрості Божої, мудрості Христової. І тому учні просять Ісуса Христа пояснити, здавалося б, таку просту, зрозумілу для нас притчу. Але вона є зрозумілою для нас уже тепер, а для них тоді було важливо, щоб вони найперше навчилися стилю Ісуса Христа, як Він проповідує через притчі і що саме Він має на увазі. Ну і от каже Ісус Христос, що найважливіше, щоби ми у тому світі не були синами лукавого, але були синами царства. Бо якраз син чоловічий, маючи на увазі себе, каже, він сіє добре зерно, і тим добрим зерном є сини царства, ті, котрі призначені на Царство Боже. А хто призначений на Царство Боже? Ну, кожна людина, бо Бог її для того сотворив. Кожен із нас, коли виходить сіяти, то хоче, щоб з того виросло щось добре. Так само Бог і людей посіяв, щоби вони були синами царства. І не просто так, дорогі брати і сестри, маленькі діти по своїй природі бояться темряви. Пізніше ми маємо перерости цю фобію до темряви, бо темрява фізична, вона є лише символом тої темряви, про яку каже Ісус Христос, що Вона має розсіятися тоді, коли всі засяють, як сонце. Бо людина сотворена для світла, людина навіть не може довго прожити у кромішній темряві. Бо ми всі сотворені для світла, ми хочемо світла. І каже Ісус Христос, що ми самі маємо бути як сонце у Царстві Божому. Які це великі порівняння, дорогі брати і сестри, що може бути світлішим за сонце, на яке ми не можемо навіть відкритим способом напряму дивитися. І каже Ісус Христос, що вони так мають сяяти. Каже нам, що наша батьківська хата ще нас чекає. Бо у Царстві Божому будемо як у батьківській хаті, там, де найкраще нам, як дітям. Пригадую собі, що один старенький духівник у семінарії якось нам казав, що хлопці, ви коли будете священниками, то вам має бути добре там, куди вас єпископ пошле, там маєте жити. А навіть якщо вам там каже недобре, то пам'ятайте, що буде вам добре в батьківській хаті у Царстві Божому. Але маєте хотіти лише батьківської хати, котра вас чекає. Бо тоді, каже, будете добрими священниками там, де ви є. Але це правда, дорогі брати і сестри, для всіх нас. Це мудрість старого духівника, вона є правдою для кожного християнина. Що Бог встановить ще свою справедливість, а ми всі, як каже сьогодні апостол Павло, ми всі Христові. І не тільки ми Христові, каже, а все ваше. Ми собі деколи думаємо, що я ще чогось там не маю, я би ще щось хотів. Маємо собі якісь плани на майбутнє. Апостол Павло так гарно каже, що і теперішнє, і майбутнє, все ваше. Бо той, хто з Богом, той не може анічого, нічого не може втратити, і той уже все здобув, бо в Царстві Божому точно буде мати усе задля свого щастя. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ці слова сьогоднішнього Євангелія, сьогоднішнього апостольського послання до Коринтян не були для нас просто такими гарними, потішними символами, але щоб це була справді та правда, котрою хочемо жити. Що чекаю на батьківську хату, що Божа справедливість настане, і тоді я хочу бути сином, дочкою світла, хочу бути сином, дочкою Царства Божого. А всі спокуси, каже Ісус Христос, і тих, які чинять беззаконня, вони просто унаслідують те, що все своє життя творять. Тож про це сьогодні молимося, що справедливість нас чекає і нас чекає те місце, де нам буде найкраще. Слава Ісусу Христу!